Вітаю, дітки! Давайте згадаємо, яка зараз пора року? Так, зима. Сьогодні я розповім вам про зимові види спорту. Це дівчинка фігуристка. Вона займається фігурним катанням. Інвентар фігуриста – це ковзани. Це хокеїст. Для гри в хокей необхідні клюшка, шайба та ковзани. Це лижник. Він займається лижним спортом. Для цього йому потрібно лижні палиці та лижі. Це сноубордист. Вид спорту – сноубордінг. Інвентар сноубордиста – це спеціальне взуття та дошка сноуборд. Це санний спорт. Для нього нам потрібні санчата. Я гадаю, що всі дітки полюбляють кататися на санчатах. Давайте більш, більш детально розглянемо фігурне катання. Це танцювально-спортивні виступи на льоду під музичний супровід. Є одиночне та парне фігурне катання. Змагаючись, вони виконують артистичні виступи на льоду. Катання на ковзанах зміцнює м'язи, збільшує спритність та покращує гнучкість. А тепер спробуйте відгадати загадки про зимові види спорту. Дві команди, як в футболі, та на крижаному полі, і дорослих, і дітей позбирав на лід хокей. Покатають нас вони, але це не ковзани. Білі, чорні, сині, рижі, дощечки ці звуться лижі. З нетерпінням зиму ждуть, лід малюють, іскри йдуть. Гострі та стрімкі вони мають назву ковзани. Той, хто диво дошку має, із гори, мов птах, злітає. Це не гра, зимовий спорт. Зветься вид цей сноуборд. У зимову холодну пору ми кращі друзі дітвори. Вивозять діти нас на гору, а ми веземо їх з гори. Санчата. Займайтесь фізкультурою та спортом і будьте завжди здорові та веселі!